Доброго дня, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, на якому я вам розповім про перші квіти навесні. Їх називають квітами-первоцвітами. Сідайте зручненько та слухайте гарненько. З початку весни нас вітають квіти-первоцвіти. Первоцвітами називають такі квіти, які першими цвітуть навесні. Всі ці рослини виглядають неймовірно гарними, але рвати їх не можна. Більшість первоцвітів знаходяться під охороною, вони занесені до Червоної книги. Квіти-проліски – одні з найперших квітів, які розцвітають навесні. Вони не бояться морозу, рясно вкривають вони землю гарно блакитним синім килимом. Ці квіти занесені до Червоної книги України. Крокуси – це теж весняні квіти. Вони починають цвісти ще тоді, коли земля покрита білим снігом. Неймовірно цвітуть крокуси в долинах. Крокуси не тільки радують своєю красою, а й мають корисні властивості, які використовують в кулінарії та медицині. Підсніжники теж з'являються тоді, коли ще лежить сніг. Їх дуже багато в українських лісах. Ці квіти гарні та запашні. Їх аромат чути на лісових галявинах. Ці квіти теж занесені до Червоної книги. Лісова фіалка дуже красива рослина. Квіти фіалки бувають блакитними, фіолетовими, синього та білого кольорів. Лісова фіалка є прекрасним медоносом. А це нарцис. Квіти нарциси ростуть як по одному, так і цілими долинами і бувають різних кольорів. А ці квіти називаються тюльпани. Вони дуже гарні і бувають різних кольорів, наприклад, жовтого, червоного та чи просто бувають різнокольоровими квітами.
Перші весняні квіти, дітки, прекрасні та красиві. Первоцвіти мають важливе значення для лісу та його мешканців. Бджоли, джмелі, метелики ласують квітковим нектаром, а мурашки з'їдають частинку насіннячка. Не зривай первоцвіт, бережи красу природи. Дякую, малята, вам за увагу. До нових зустрічей. На все добре!